Реваншувалися. У центральному поєдинку першої частини сезону Єлисавет Баскет у столиці переміг київське «Динамо». Місяць тому наші дівчата вдома поступилися чемпіонкам України 66-71. Тож на цю гру настрій був особливий.
Ми вірили в те, що наша команда переможе. Ми і тренер, і команда працювали, готувалися до цього матчу, працювали в чемпіонаті, розбирали всі ті помилки, які були в попередньому матчі. По складу ми ні в чому не поступаємося «Динамо», і тому я сказав, що якраз результат першого матчу він не повинен давити ні на нас, ні на команду, ні на вболівальників.
Стартовий відрізок гри пройшов у рівній боротьбі. Після влучного дальнього кидка американки Керрі Гардін став рівним і рахунок 14-14. Вперед гостей вивів трьохочковий від Оксани Кисельової. І надалі у поєдинку лідирувала одна команда – Єлисавет Баскет.
З третьої хвилини першої четверті на полі завжди лідирувала команда Єлисавет Баскет, і цього гандикапу вистачило для того, щоб остаточно перемогти в матчі. Колись був більший розрив 10 очок, колись був менший 3-4 очки, але в цілому команда впевнено, впевнено йшла до перемоги.
Першу чверть наші дівчата виграли 22-18. Протягом наступних двох періодів Єлисавет Баскет тримав киянок на відстані двох-трьох очок. Вирішальною ж стала остання чверть. За 7 хвилин до завершення гри кіровоградки через перебір фолів втратили лідера команди Аліну Ягупову. І тут гру на себе взяли Ольга Дубровіна та Катерина Римаренко. Наш капітан зупинилася за одне вдале підбирання під щитом від трипл-даблу. 16 очок, 15 передач та 9 підбирань. Фінальна сирена зафіксувала першу у новому сезоні перемогу Єлисавет Баскет над головним суперником у боротьбі за чемпіонський титул 75-68. Роботу над помилками битви у Кіровограді провели і тренерський штаб команди, і гравці, каже Руслан Згривець.
Працювали, можна сказати, близько місяця над цими всіми помилками. І результат матчу в Києві показав, що дійсно тренер змогла знайти ключі до перемоги, і та впевнена гра, вона показує в тому, що командно була гра, яка дозволила нам перемогти діючого чемпіона України.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.
З футбольних майданчиків за парти. У Кіровограді складали іспити майбутні тренери. Екзаменатори – справжні футбольні професіонали, серед яких і представник Федерації футболу України В'ячеслав Дороган.
Це диплом Федерації футболу України національного рівня. Це диплом ФФУ. Тобто це початкова стадія, вона дозволяє працювати у командах масового та аматорського футболу.
За 20 хвилин слухачі повинні були вирішити два теоретичних та одне практичне завдання.
Один атакующий нападающий игрок и под нападающий. То есть в зависимости от схемы, какую выбирают.
Серед студентів легендарний екс-гравець кіровоградської зірки Олександр Мизенко.
Лекции очень интересно проходили, мне было интересно, я с интересом к этому всему относился, с ответственностью самое главное. Если хочешь чего-то добиться или получить, ну, если добросовестно к этому относишься, я думаю, особых проблем не должно возникнуть.
На продипломі С УЄФА Олександр зупинятися не збирається.
Хочу и дальше идти на Б, на А, то есть расти по карьерной лестнице. Начнем с аматорской, то есть снизу что подразумевает диплом С. Ну а дальше, как у каждого человека, задача прогрессировать в этом направлении.
Це вже третій випуск тренерів у нашій області, говорить один з керівників Кіровоградської федерації Віктор Безсмертний.
Це вже у нас буде сьогодні третій випуск. Перші два ми проводили трохи за іншою схемою, тобто ми відривали їх від роботи тренерів раз в неділю. І курси йшли на протязі десь 3-4 місяців. Цього разу ми пішли по іншому шляху, і за місяць лектори вичитали всі лекції.
За підсумками іспитів про дипломи С УЄФА отримали 12 майбутніх тренерів, які працюватимуть в аматорських та дитячо-юнацьких командах обласного центру. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.